Сьогодні, дітки, ми підтягнемо, як визначати відмінки іменників. Відмінки: називний, родовий, давальний, знахідний, далі самі, орудний, місцевий і кличний звертання.
Хто, що, кого, чого, кому, чому, кого, що, ким, чим, на кому, на чому,
Молодці. Ми тут все розібрали. Це я кажу для тих діток, які сьогодні відсутні або які далеко по всіх світах. Отже, приміщення, де зібрано книжки. Шукаємо дієслово опору. Де на книжки? Ну, вибачте, що так, ну, дитина писала. Журнали, газети. Будь ласка, де наступний іменник у нас?
Журнали.
Правильно, пиши іменник. Так. А тепер скажи, як знайти те дієслово опору або іменник, від якого ставимо питання?
Зібрано.
Кидай питання. Зібрано?
Зібрано кого, що, журнали.
Правильно, але воно і це буде. Правильно, що це журнали і кого що?
Газети.
Газети. Значить, ці всі питання. От давайте отак і поставимо питання. Пиши, кого що. Ми це робимо, дітки, умовно ставимо питання. Зараз я цю стрілочку намалювала і все так цікаво. Але далі це все умовно, в думках. Зібрано кого що, і це який відмінок?
Журнали, кого, що, знахідний.
Правильно. Я думаю, це хай буде у вас оце найважчі відмінки, які запам'ятовуються. Далі орудувати ким, чим. Знахідний відмінок. Над, пиши З, В. Знахідний відмінок. Так, і газети також знахідний відмінок. І це у нас будуть іменник. Кажи.
Знахідний відмінок.
Так. Тому що як ти поставив питання, ще раз скажи?
Зібрано кого, що, газети і журнали.
Правильно, і книжки. Знахідний. Оці члени речення називаються однорідними, які відповідають на одне й те саме питання. Молодці!